Мої вітання. Мистецька сторінка продовжує ефір. Житомирська музична школа номер 1 імені Бориса Лятошинського відзначила 110 років від дня свого заснування. Звітний концерт учнів та викладачів музичного закладу відбувся у стінах Житомирської обласної філармонії. З якими досягненнями музичний заклад відзначив ювілейну дату та чим вражали вихованці музичної школи на святковому вечорі, поговоримо із директором музичної школи Валентиною Чудовською та заслуженою артисткою України, керівником зразкового хору «Глорія» Наталею Клименко. Отже, вітаю вас в нашій студії.
Теж дякую.
Ну що, по-перше, я від нашого всього колективу особисто хочу привітати вас з такою гарною ювілейною датою, до якої ви так кропітко йшли, багато працювали і багато вже ми бачили досягнень вашої праці. Побажати вам натхнення, побажати вам вдячних та талановитих дітей, які будуть відвідувати і відвідують ваш музичний заклад. Ну і подякувати, перш за все, за те, що ви нам в будь-який час, що б не було, яка б погода не була, що б не відбувалося в нашій країні, ви завжди нам даруєте радість від тих музичних акордів, від самої музики.
Дякую. Дякую.
В житті все розпочинається в нас вчителів, тому що є наставники, які дають тобі певні поради, які тебе протягом всього життя ведуть в ту чи іншу галузь. У вас прекрасна мистецька галузь, це музична. Хто вас привів туди? Особисто, хто ваші вчителі-наставники?
Ну, я, да?
Будь ласка, пані Валентино.
Знаєте, наша школа унікальна. Унікальна чим, ну, вже ви сказали, своїми традиціями, своєю історією 110-літньою. І унікальність того, що в Житомирі більшість працівників мистецьких закладів, і вищих, і музичних шкіл, більшість керівників мистецьких закладів – це випускники нашої школи. І я дуже пишаюся тим, що я теж являюсь випускницею цієї школи. І от, мабуть, оці традиції, оцей дух школи, який з дитинства пройшов через своє життя, він, мабуть, і надихнув мене на подальшу таку творчу працю, на працю на благо і нашої країни, і перш за все підростаючого покоління дітей. Ну, з особистих своїх викладачів я хочу перш за все назвати викладача свого з класу спеціальності, це Багніка Юрія Адамовича, це Валентину Станіславівну Каленську, яка у мене читала сольфеджіо, і директора нашої школи Куцюк Лідію Кирилівну, яка була директором, коли я там вчилася. Мабуть, вони мені були тим прикладом по життю, який дав мені путівку в життя і надихнув на подальшу творчу працю.
Для вас, пані Наталя, хто був таким вчителем?
У мене одного такого вчителя не було, але я, мабуть, зібрала, ми дуже багато переїжджали, і зібрала любов всіх вчителів, їх талант, їх турботу.
Чи були такі?
І, звичайно, ітогом стала у мене київська школа, не житомирська. І Падалко Лідія Олександрівна, заслужена артистка України, це моя викладач, талановита дуже, покійна вже, дуже талановита людина. І вона так казала мені, що працюй, в тебе все є, тобі Господь дав. І я, мабуть, стараюсь дітям давати те, що не додали колись мені.
А що це?
<laughs> Ну, мабуть, професіоналізм високий. Цього, я бачу, зараз не скрізь хватає. Ось це, мабуть, любов до дітей. Ну, хоча в любові я зростала, я скажу, що була ця любов. Ось, але діти дуже потребують нашої любові, нашої уваги, нашого професіоналізму. Вони як лакмусова бумажка відчувають фальш, відчувають все.
Так.
І їх треба...
І кажуть, чим більше дитину в дитинстві люблять, тим вона більше у дорослому віці віддасть ту любов.
Розцвітає. Віддасть, так,
Віддасть
І
так.
любов, так.
недолюблена дитина, вона навпаки ніколи не буде ділитися теплом з іншою людиною.
Так, і виховувати їх треба на високих музичних прикладах. Оце саме головне. І вони як ніхто на це реагують.
А у вас родина музикантів?
Ні.
Ні?
Ні, ні,
Зовсім.
У вас, пані Валентина, теж ні?
теж ні, ні, теж ні.
Тобто ви перші?
Да, ми перші.
Ви перші відкривачі і на
Так, так.
Хоч з дитинства співала, співала скрізь, де можна було.
такому високому рівні. А ваші діти
<laughs>
Діти супер.
займаються музикою?
У мене багато дуже дітей,
Ні, ні.
Ні, ні.
і всі хорові.
Та ви що?
Да.
Я їх обожаю, особливо малиші, в мене такі чудові, що це взагалі супер.
Так, ми бачили на звітному концерті.
Це чудо.
Ви багато подорожуєте, ми знаємо.
Так.
Чи бували такі моменти, що ви зустрічалися із своїми учнями?
<laughs> Чудово. Представляєте, було. Ми їздили це в Польщу.
Пригадайте.
Да, в минулому році.
Да, минулому році на конкурс ми привезли аж 3 золота, супер поїздка була. І там зустріла в
А куди саме подорож була?
Сопот, місто Сопот, да.
Сопоті були, да. І зустріла свою ученицю, яка прекрасно працює зараз в консерваторії, має чудовий хор. Івана Станіславовича, кстати, учениця.
Да, да.
Да? Ось, і вона прекрасно диригувала, її там так всі люблять, шанують. І ми, ну, просто така зустріч була тепла, тепла, тепла.
Ну і дуже приємно, що це з нашого гнізда вилетіла
Прекрасна. Да. І вона
Так,
пташка, да, да.
прибігла, каже, це мій хор
звичайно.
Да, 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 да.
Лорі, я тут виховувалась. І ми всі так обнялися, там так здорово просто. Така зустріч була дуже гарна.
А ви, пані Валентино, спілкуєтеся з тими, хто зараз за кордоном?
Ну, да, у нас в школі дуже багато випускників, і ви розумієте, колись це була єдина держава, зараз вона розпалася, і багато людей виїхало і в якісь країни нашого, так сказати, СНГ, а багато і за кордоном далеко знаходяться, але теж існують оці традиції, коли люди, які закінчили школу, пам'ятають своє гніздо і повертаються, тягнуться сюди.
Так. Тягнуться.
Ми дуже спілкуємося тісно, і він приїжджав дуже часто, московський композитор є такий Сергій Жуков, да, успішний композитор, да, і він приїздив в нашу школу багато разів.
Прекрасно. Музику співала.
Тут були фестивалі міжнародні в Житомирі, Житомирська музична весна, от він був один із авторів цих фестивалів.
Спілкуємось ми, є такий теж піаніст джазовий і композитор Константин Віленський в Польщі. Це теж випускник нашої школи, з яким ми спілкуємось.
Як приємно, да? Мати таких учнів.
Да, є Олександр Ческіс, теж композитор, він і був учнем нашої школи, і працював в нашій школі, живе в Ізраїлі. Ну і взагалі дуже багато учнів, які закінчили давним-давно нашу школу, були видатними людьми, скажімо, професор Петербурзької консерваторії Натан Перельман, професор зараз Московської консерваторії Всеволод Задерацький. Його батько працював, а він починав вчитися теж в нашій школі. Ну, дуже-дуже багато таких відомих людей в світі, які закінчили нашу школу і пам'ятають її до сих пір.
Так, є чим пишатися.
Є чим
Недаром
І ким
пишатися.
працюємо,
пишатися.
Да, є чим пишатися.
недаром працюємо.
Пані Валентино, останні роки школа просто набрала нового значення в місті. По-перше, вона відремонтована, нова будівля, відкрився музей в школі. У вас весь час відбуваються якісь події, наукові конференції, концерти. Ось ви вже з початку програми тримаєте в руках книгу. Розкажіть, будь ласка.
До 110-річчя заснування школи ми підготували таку цілу низку на заходів. Ну, перш за все, це мистецький, науковий мистецький проект міжнародний, який в себе включав от видання оцієї збірки наукових робіт. Збірка ця створена 25 авторами з 5 країн світу. І насправді це нові роботи написані. Величезну працю для того, щоб відредагувати цю збірку, вклала в це все Ірина Євгенівна Копит, наш кандидат мистецтвознавства, керівник, директор нашого музею Бориса Лятошинського. І коли приїхали гості на відзначення цієї конференції, була проведена наукова конференція, приїхали гості, гості були із Москви, це був правнук Рейнольда Глієра, була керівник і ведуча Українського культурного центру в Москві Віра Федорченко, були професори із Київської музичної академії Кіра Шамаєва, це наша випускниця, Маріана Копиця, були з училища Глієра із Києва, була професор Сумського педагогічного інституту Ольга Зав'ялова.
Так, так.
І вони просто всі ще, коли ми списувалися всі, то вони дивувалися, більшість з них, хто не знав школу, дивувалися, говорили, що це за школа, наукова збірка, як це може бути таке взагалі в школі, таке явище. Але ми це одоліли, ми це зробили, і насправді це величезне наше досягнення. Крім цього, пройшли багато концертів. Концертів із творів Рейнгольда Глієра, Бориса Лятошинського. Такі Виконувались нові твори і виконувались нашими учнями. І я ж кажу, всі відмітили, гості особливо відмітили величезний, високий, верніше, професійний рівень викладачів та учнів школи. І це було дуже-дуже приємно, що саме гості відзначили це все. Ну і закінчувались ці всі заходи звітними концертами наших відділів. Це пройшло в школі у нас 6 таких звітних концертів всіх відділів, і потім пройшов звітний концерт філармонії, на якому ви були гостями.
Так, які ми бачили.
Да.
Скажіть, будь ласка, от, можливо, не все ми почули і побачили, коли були у вас з телебаченням, саме коли приїздив правнук Глієра. Що це за особистість? Хто він? Розкажіть трошки про нього. Цікаво просто.
Кирило Ігорович Новосельський, значить, він кандидат економічних наук.
Тобто він не пов'язаний з музикою?
Він не пов'язаний з музикою, він займається, він дуже багато подорожує. І взагалі він зробив генеалогічне древо сім'ї Глієрів, і воно включає в себе дуже величезну кількість людей, які по всьому світу знаходяться.
Де?
Багато предків, ну взагалі сім'я переїхала з Німеччини, багато предків в Німеччині, багато в Латинській Америці, багато по всьому світу.
По всьому світові.
І він знайшов цих предків сім'ї, він їх згуртував, вони дають концерти, вони зустрічаються.
І цікаво, як доля його привела саме в Житомир, тому що він загалом не збирався сюди і не знав, що тут є школа, в якій так багато знають про його пращурів.
І як до... <laughs> Да. Ми відкрили музей Бориса Лятошинського в 13-му році, так, в травні місяці. А в червні місяці рано вранці мені телефонують і кажуть, вас тут чекає, ми зараз дамо трубочку, вас тут чекає. Він каже, я правнук Глієра. Я говорю, як ви хто Петра?
Я уявляю вашу реакцію.
Да. Я стою на порозі вашої школи, ще школа навіть не відчинена, 8 зранку. Я стою на порозі вашої школи, як мені з вами зустрітися? Я говорю, ну то я зараз бистренько приїду, то така справа, коли це буває. Він просто приїхав з якоюсь географічною там місією, він відвідував якісь екскурсії по Україні, і вони просто заїхали до Житомира. Він заїхав до Житомира і ввечері вийшов прогулятися по місту, і йшов по вулиці, і, як він розказував, спотикнувся об камінь. Спотикнувся об камінь, мало не впав. Коли підняв голову наверх, він побачив Бориса Лятошинського, який стояв пам'ятник над ним.
Доленосне каміння зіграло свою роль.
І він настільки був вражений, тому що він пам'ятав Бориса Лятошинського з дитинства.
Так.
Коли він з дідусем приїздив в гості в Київ, до Києва, до Ворзеля, до Бориса Миколайовича. І він почав питати в якихось людей, які йшли по вулиці, чому саме тут пам'ятник. Йому сказали, ну на цьому місці стояла будинок Бориса Лятошинського. Ну ви знаєте, в Житомирі ще є школа Бориса Лятошинського. І здається, там щось таке відкрили, має музей чи щось таке відкрили. І ось рано вранці Кирило Ігорович стояв на порозі нашої школи, і так ми познайомились, і оце переросло в таку творчу дружбу.
Він теж дуже приймав велику участь в створенні цієї наукової збірки, він писав статті, він знайшов авторів, які писали теж статті про Глієрів, про Лятошинських, якісь, не тільки ми шукали цих авторів.
Тобто він долучився до співпраці.
Долучився до співпраці, і він приїхав на всі ці заходи, він все це відвідував, він
Який молодець, да?
Ми теж були дуже захоплені і здивовані, коли ми дізналися, що це саме правнук Глієра.
і весь час ми в такій... Угу. Да. Тобто він от так долучився. З Києва у нас теж приїжджали нащадки Лятошинського, Тетяна Гоман, яка є хранителькою меморіальної квартири Бориса Миколайовича в Києві.
Так, так.
А ось, я ж говорю, правнук Глієра, він привіз ще свою доньку, праправнучку, яка теж повинна от виховуватися в цих традиціях.
Так, так.
Наскільки ці сімейні традиції, бачите, бережуть в сім'ї, і наскільки це, мабуть, важливо для, не мабуть,
Бережуть, цінують.
Так, так.
а важливо для майбутніх поколінь.
Дуже важливо.
Угу.
Пані Наталя, не можу не запитати, ви відвідали багато країн своїм колективом. От яка країна вразила вас, ваш колектив, і яку країну вразили ви? От найбільше такі спогади, якщо так порівняти. Що б ми могли отак от, перше, що прийшло в голову, розказати нам?
Ви знаєте, в кожній країні нас дуже тепло приймають. Взагалі дітей дуже тепло приймають.
Ну, таких дітей не можна не приймати.
Але да, вони такі, дійсно, вони такі відкриті, такі щирі, такі талановиті.
Да.
І ми, в принципі, ніколи не приїжджали фактично без нагороди з-за кордону, завжди лауреати були. Але мені щось оце в Польщі, як приймали, щось як більше було.
Тобто Польща, наші найближчі друзі, все ж таки.
Я не знаю, то, що, чи що ми такі рідні. Да, вони як з нами співали і гімн України, як вони ми прапорцями цими мінялись, і вони так боліли за нас.
І вони настільки переймаються зараз нашими проблемами.
Оце остання поїздка, чи то, що вона остання?
А ще, може, ще пані Регіна.
О, <laughs> це точно.
<laughs>
Може, да. Просто так нас зустріли, вони так нас підтримували.
І не можу не запитати,
Вся площа співала гімн України, ці ручки поклали, і негри, і всі, там,
Да.
як це важливо, як це приємно.
пам'ятаєте. Це дуже, дуже. А малі аж сіяли.
Скажіть, а як міняє от такі подорожі, як міняє психологію дітей?
Ой, дуже, це для дітей дуже важливо.
Розвиток великий відчувається.
Дуже великий розвиток. Вони розуміють, що вони представляють Україну. Вони хочуть бути кращі. Вони намагаються, українські твори наші дуже здорово співають. Ну, ми мало що співаємо, що обов'язкові твори від кожної країни, але багато дуже звучить нашої української музики.
Да.
Ми побували на звітному концерті, у нас зараз є сюжет, будь ласка, я прошу його поставити.
І вони її...
Увага на екран. Розпочався звітний концерт із молитви за Україну у виконанні дипломанту міжнародних музичних конкурсів дитячої хорової капели «Глорія». Керівник колективу Наталія Клименко пишається молодими обдаруваннями та звертає увагу на потребу українців в духовному зростанні.
У мене настільки хороші діти, настільки хороша команда, вони настільки патріоти нашої батьківщини.
Ми з ними настільки щиро співаємо гімн України, молитву за Україну за кордоном, скрізь піднімаємо наш прапор, вишиваночки наші. Ми настільки прославляємо нашу Україну, настільки здорово зустрічають за кордоном, що ми просто раді з того, що у нас є така батьківщина.
Звітний концерт учнів та викладачів Житомирської музичної школи імені Бориса Лятошинського став завершальним етапом святкування 110-ї річниці від дня заснування одного з найстаріших музичних закладів України. Колектив музичної школи прагне примножувати та зберігати традиції, що напрацьовані за вікову історію закладу. Низка заходів, що передували ювілейній даті, є практичним втіленням розвитку мистецького направлення музичного закладу.
З нагоди не тільки 110-річчя школи, а 120-річчя Бориса Лятошинського, патрона школи, і його вчителя Рейнольда Глієра 140-річчя ми провели цей мистецький проєкт, який називався «Борис Лятошинський, Рейнольд Глієр. Життя та творчість в контексті культури». Ми випустили наукову збірку статей. Ми провели прес-конференцію, ми наукову конференцію провели, ми провели низку концертів. Ну і сьогодні, так би заключаючи такий захід, це звітний концерт школи.
Перша по номеру та заснуванню в Житомирі музична школа імені видатного земляка-композитора Бориса Лятошинського презентувала вишукані концертні номери, що продемонстрували мистецтво в Житомирі продовжує жити і розвиватись.
Ну і сьогодні ми присутні, з моєї точки зору, на найбільш цікавому, як особисто для мене, тому що я колись започаткував клас гітари в музичній школі номер 1 імені Бориса Лятошинського. Сьогодні буде звучати музика, яку я писав для гітаристів цієї школи. Ну і, власне, вся атмосфера цього чудового залу зараз підкаже нашим глядачам та слухачам, що мистецтво в Житомирі продовжує жити і розвивається.
Щирі слова вдячності від вихованців та педагогів доводять, що Житомирська музична школа номер 1 не тільки примножує музичні традиції, а й вдало формує естетичні смаки у підростаючого покоління.
Гарна дата, і я хочу привітати всіх засновників цього свята, побажати їм здоров'я і щастя.
Сохранение творческих традиций, что немаловажно, ну и одаренных хороших детей.
Побольше лауреатов конкурсов, побольше успехов, чтобы учителя были довольны и радовать людей.
Успіхів і гарних учнів.
Дякую всім вчителям, що вони нас такими виростили. Я бажаю, щоб наша школа ставала все кращою і кращою і відомішою.
Ось так прозвітувала музична школа номер 1. Як вам сюжет?
Сюжет дуже гарний. Нам би хотілося б, що ще більше помістилося в цьому сюжеті, адже було дуже багато, так,
Музики. Музики.
Музичних номерів.
ще гарних колективів, і ансамбль скрипалів у нас дуже гарний, і духовий оркестр, і ще дуже-дуже багато колективів, яких. Але дякую вам за той сюжет, який ви зробили, і ми будемо сподіватися, що подалі у нас будуть ще кращі концерти. А зараз я хочу побажати всім нашим учням, всім викладачам, всім житомирянам і взагалі всім українцям, перш за все, миру на землі.
Будь ласка.
Перед день цих світлих великодніх свят, щоб ви всі були здорові, щоб всі були щасливі, щоб ніколи в наших серцях не гасла віра в дію всеперемагаючої любові та світла надія на щастя.
Саме головне.
Хай завжди тільки творчість буде найголовнішим в нашому житті. Дякуємо вам.
Дякую вам за участь у нашій програмі. А я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні в об'єктиві побували директор музичної школи номер 1 імені Бориса Лятошинського Валентина Чудовська та заслужена артистка України, керівник зразкового хору «Глорія» Наталія Клименко. Не перемикайте, залишайтеся з телеканалом «Житомир», і талановиті люди будуть і в ваших домівках.